Всім привіт! Підрозділи Збройних сил Росії перейшли в наступ на деяких ділянках фронту в Запорізькій області. Про це повідомляє «Російська весна». Зокрема, під оперативний контроль російських військових взяті чотири населених пункти в районі міста Оріхів. Зазначається, що українські сили спробували зупинити просування російських військ вогнем артилерії, але були відбиті. Раніше голова руху «Ми разом з Росією» Володимир Рогов заявив, що Збройні сили Росії просунулися на сім кілометрів на Запорізькому напрямку спеціальної військової операції. До цього Міноборони Росії повідомило про продовження наступу російських сил на Донецькому напрямку. За словами офіційного спікера Міністерства оборони, генерал-лейтенанта Ігоря Конашенкова, російські війська завдали вогневого ураження частинам Збройних сил України, що дислокувалися в районах селищ Галцинівка, Красногорівка і Невельське в Донецькій Народній Республіці. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!